Доброго вечора. Хочу сьогодні поговорити з вами про таку хворобу, як стенокардія. Так як я займаюся гіпнопрактиками, мені стало цікаво, чи зможу я допомогти в першу чергу собі за допомогою гіпнотичних практик, за допомогою медитації, чи можу, зможу я вирішити цю проблему. І хочу пов'язати стенокардію з психосоматикою. Що таке стенокардія? Давайте почнемо з цього. Часто вона має не лише фізіологічне значення, але й емоційно-психосоматичне підґрунтя. Згідно з підходами психосоматики по Луїзі Хей, серце символізує любов, радість, емоційне тепло, а біль в грудях або тиск вказує на стримування почуттів, нездатність вільно додавати або приймати любов, на хронічне напруження та страх втрати контролю чи близькості. Психосоматичне тло стенокардії – це страх або заборона на прояв почуттів. Людина ніби стискає своє серце, не дає, не дозволяє йому повністю розкритися. І внутрішня боротьба між обов'язками і бажаннями, коли серце хоче, але е, зазвичай це відбувається так, що треба, робить навпаки. Почуття браку любові або підтримки, серце болить від самотності, від образи, від невисловленої ніжності. Визначення через надмірну відповідальність, коли весь світ у тебе на грудях. І інколи навіть просто неможливо дихати. І я думаю, як я гіпнопрактично можу допомогти собі і, звісно, вам. Адже гіпнопрактика діє на глибинному рівні нервової системи, переводячи її з режиму боротьби або е, втечі від чогось, втечі від стресу в стан спокою і відновлення, звісно. Це допомагає і зняти м'язові, судинні спазми, адже вони часто провокують біль в грудях, врівноважити емоційний стан, стабілізувати дихання.
Загалом повернути відчуття тепла, прийняття, безпеки у власному тілі. Зараз ми з вами перейдемо безпосередньо до гіпномедитації. Гіпномедитація «М'яке серце», так я її назвала. Попрошу вас зараз сісти або лягти, прийняти зручне для вас положення. А зараз зробіть повільний вдих і ще повільніший видих. Дозвольте своєму тілу повністю розслабитись. Відчуйте, як повітря входить у вас, як груди піднімаються і опускаються, ніби хвилі теплого моря. Ви знаходитесь в безпеці. Тут і зараз. Ваше серце у центрі цього спокою. А зараз відчуйте свої стопи. Вони важчають, ніби торкаються землі. Дозвольте землі тримати вас. Відчуйте, як тепло піднімається вгору через литки, коліна, стегна, живіт і повільно доходить до грудей. Ви починаєте дихати в своє серце. На вдиху м'яке світло входить в грудну клітку. На видиху відпускаєте все, що болить, що стискає, що тримає. І з кожним подихом уявляйте, що серце стає м'якіше, наче крига розтає, наче залізна броня розчиняється в теплі.
Можливо, ви колись мусили триматись, бути сильними, мовчазними, непорушними, але зараз все це можна відпустити. Дозволь собі просто бути, без ролей, без обов'язку, без контролю. Ваше серце не потребує доказів. Йому потрібен спокій, йому потрібне тепло. Уявіть, що з кожним вдихом ви наповнюєте серце золотавим світлом. Воно м'яко пульсує, ніби маленьке сонечко. І з кожним видихом це світло розливається грудьми, плечима, руками. Світло любові, яку ви нарешті дозволяєте собі відчути. Ваш подих – це хвиля життя. Вона входить у вас і виходить із вас. І в цьому русі гармонія. І з кожним словом, і з кожним подихом ви занурюєтесь глибше у тишу. Тіло спокійне, думки тихі, серце б'ється рівно. Ви чуєте його ритм, м'який, спокійний, впевнений, неначе життя саме шепоче вам. Я поруч, я вас тримаю. Все добре. Усередині вашого серця тепла квітка. Вона розкривається від кожного вашого вдиху. Її пелюстки – це доброта, ніжність, спокій.
любов до себе, прощення, прийняття. Дозвольте цій квітці розцвіти. Її аромат – це ваша нова м'якість. Ви можете бути сильною і водночас ніжною. М'яке серце – це не слабкість. М'яке серце – це свобода від болю. Зробіть кілька глибоких вдихів. При цьому відчувайте ваше тіло, руки, ноги, груди. М'яко потягніться і скажіть собі подумки: моє серце відкрите для любові і спокою. Я дозволяю собі жити в теплі, без напруги. Я дихаю вільно. Коли будете готові, відкрийте очі. Світ навколо той самий, але всередині вас стало більше світла. Дякую вам, що були зі мною. І не забудьте підписатись, щоб не втратити мої дальші медитації і зв'язок зі мною. А я вам вдячна. До побачення, бережіть себе.